Сьогодні, друзі, на вас чекає знайомство з Владом. Влад спокійний, дуже розсудливий хлопець, любить читати. Колись займався у театральному гуртку, що йому дуже подобалося. Вважає, що людина повинна у будь-якій складній ситуації підтримувати своїх друзів і свою родину. А для щастя багато не треба, лише родина і спокій в душі. Зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми поговоримо сьогодні про те, як правильно обирати дитячий заклад для своєї дитини. Чому віддати перевагу класичному дитячому садочку або приватному, центру розвитку дитини або ж творчому центру? Чи взагалі виховувати малечу вдома?
Мне тринадцать лет.
Тринадцать. Ну, замечательный возраст. Что любишь делать?
Играть в футбол, развлекаться люблю.
А вот из более серьезных вещей, например, в школе что-то тебя увлекает, нравятся какие-то предметы, может быть, больше других?
Физкультура.
Физкультура. Ну, футбол, видишь, ты хорошо играешь даже в настольный футбол, потому что ты у меня выиграл. Ну, может, это не, не очень сложно, но все-таки. Смотри, футбол – командная игра, да? Ты вот в команде работать умеешь? Вот хорошо у тебя получается?
Не очень, но как-то получается.
Так. Но это мы о футболе, да, вот локально. А вообще вот работа в команде, делать что-то вместе. Тебе нравится?
Да.
Да? А вот вообще по характеру ты какой? Ты лидер или все-таки человек, который, ну, вот хорошо находит общий язык со всеми?
Нет.
Не очень, да? Так, а почему?
Ну, я не знаю. У меня такие обстоятельства сложатся, что когда дружим, потом не дружим.
Ну, то есть не нашел ты еще своего такого друга, да, который был бы тебе...
Да, я еще не нашел. Когда раньше был э, там в семье, то я ходил на кружок, э, театральный кружок ходил, и мы там учили слова и потом выступали.
Ну, вот так вот, видишь, мы уже выяснили, что ты занимался в театральном кружке. Ну вот ты как впечатление? То есть ты, тебе это нравилось?
Да.
Да?
Мы там делали свои сценарии, И потом выступали. И потом нас, ну, охарактеризовали.
Так. И что же о тебе говорили? Вот что это, как, что у тебя получалось лучше?
Ну, мне надо еще учиться.
Ну, понятно, да, учиться надо. Человек, когда вот это хорошо, когда человек чего-то не знает, да, значит, он живет, человек не должен всего знать. Правильно? Потому что когда уже полное знание, тогда уже неинтересно. А чего бы тебе хотелось еще знать?
Спасибо, сейчас хотелось на футбол.
Да.
Я, у меня есть две любимые команды, Бразилия и Бавария.
Мгм.
Хотелось бы постоять на воротах. Я люблю стоять на воротах, ловить мяч. Люблю и играть так.
То есть ты вратарь, когда собирается команда, правильно? А смотри, вратарь – это человек, который защищает, защищает ворота, защищает, ну, принцип самой игры, да, защищает свою команду. Вратарь – человек еще, который, можно если на жизнь перенести, да, то вратарь – это человек, который защищает там себя, свою семью, своих друзей. Вот по жизни, по жизни ты вратарь?
Я, да.
Да. А какой ты видишь свою, может быть, будущую семью? Есть у тебя какие-то мысли?
Есть.
Можешь поделиться?
Ну, думаю, что у меня будет двое детей, мальчик и девочка. Будем жить хорошо.
А что нужно для того, чтобы мужчина и женщина, да, вот люди жили хорошо, спокойно, счастливо, чтобы были счастливыми дети, чтобы были счастливы они сами?
Надо понимать друг друга. И работать, любить детей, любить жену. Всех любить.
Кем ты хочешь стать?
Пожарником.
Почему?
Люблю защищать людей от всяких каких-то пожаров. Чтоб дети не, ум- э, люди, дети не умирали.
Ты знаешь уже, где нужно учиться этой профессии?
Но я еще не знаю где. Ну, думаю, что пойду учиться в пожарную.
А сколько классов хочешь закончить все-таки, ну, до конца школу или пойти сначала в училище?
Хочу девятый только закончить.
Мгм. До девятого учиться, да?
Да, до девятого идти у- учиться.
Ну вот как раз пожарным можно после девятого поступать в училище специализированное.
Пойду учиться после девятого, потом вырасту и буду пожарником настоящим.
Э, Что нужно для того, чтобы человек был счастлив в жизни? Что человеку нужно? Что для него самое?
Чтоб человек всегда улыбался, никогда не грустил, не плакал. И всегда жил в хорошем настроении. И все. Имел жену, детей, маму, папу. И все.
Вітаю, шановні друзі! Програма «Шукаю батьків» в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Знову ми спілкуємося з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. Тема нашої розмови сьогодні – приватні дитячі садочки. Всі ми звикли до того, що до певного часу дитячі садочки були у відомості комунальних служб, офіційні, так, це міські або ж у селі був один дитячий садочок, яким опікувалася влада. Зараз більш демократично. Зараз вже кілька років поспіль з'являються і творчі центри, і центри розвитку дитини, і приватні дитячі садочки. Начебто от таке різноманіття дуже цікаве, дуже корисне, і е, батьки можуть обирати, куди віддати свою дитину, або ж, можливо, взагалі-то її до школи е, виховувати лише вдома у сімейному затишку. Але все ж таки, що краще? Вдома дитячий садочок такий класичний, який всі ми знаємо, чи творчий або ж приватний дитячий садочок? Будемо розбиратися просто зараз. Світлана Миколаївна, дійсно, дуже багато закладів, дуже багато на сьогодні, навіть в нашому Миколаєві можна обирати, ну, що хочеш. Але все ж таки, наскільки е, батьки повинні е, так е, ставитися обережно до такого різноманіття, е, на що звертати увагу передусім, які питання ставити, коли ти приходиш і спілкуєшся, можливо, з вихователем, можливо, з е, завідувачем такого приватного дитячого садочку, для того, щоб дитина дійсно потрапила туди, куди ми хочемо, і у цей такий творчий, яскравий світ, для того, щоб вона дійсно розвивалася, а не набувала якихось таких некорисних для себе знань або якостей.
Справа вся в тому, що останнім часом, коли до нас потрапляють діти, ми перше питання, одне вірніше, з перших питань, яке ми задаємо батькам, де навчалася ваша дитина. І ми знаємо, що дитина – це такий е, чистий листочок, як ми звикли з вами говорити, коли вона в себе просто все впитує, що навколо неї. Я думаю, що в наших умовах, в умовах розвитку нашого суспільства, створення і творчих центрів, і приватних дитячих садочків, це все дуже добре, прекрасно, але справа вся в тому, що батьки повинні обов'язково поцікавитися, чим діти займаються там. Батьки повинні проспостерігати за своєю дитиною, які в неї з'являються Звички у цієї їхньої дитини, чим дитина вдома цікавиться, дати певну свободу вдома для того, щоб побачити, що відбувається з дитиною, тому що ми обов'язково проспостерігаємо, як виховується дитина там. Це по-перше. І по-друге, ми з вами повинні обов'язково звернути увагу, як дитина себе зможе вести просто в суспільстві, наскільки дитина буде підготовлена до життя, наскільки дитина зможе спілкуватися з іншими дітьми, як вона зможе бути в колективі людей. Ми звернули увагу на те, що є, що зараз виникає велика проблема, коли дитина йде до школи і не може бути в дитячому колективі. Що таке дитячий колектив? Це в майбутньому колектив людей. Тому що наша дитина, перший її крок, вона прийде в школу, де буде клас не п'ять чоловік і не шість, а де буде у нас двадцять п'ять і тридцять дітей в класі. По-друге, ми з вами готуємо дитину те, що вона буде жити в суспільстві, вона піде далі на роботу, як дитина зможе перенести перші там вдачі або невдачі на роботі, як вона зможе спілкуватися з людьми різного характеру, як вона зможе себе показати дитина і наскільки дитина буде адаптована взагалі до життя. Зараз е, психологи дають аналізи в тому, що підвищилися випадки суїциду. Е, більше того, суїцидальні такі випадки, вони е, помолодішали, скажімо так. У нас теж потрапляють діти, які, ну, одна з причин вміщення до нас – це те, що дитина схильна до суїциду. Дуже важко це слухати, тому що діти десять, і тринадцять, і дванадцять років може бути. Але справа вся в тому, що діти не адаптовані до суспільства. Ніхто не проти приватних дитячих садочків. Можливо, батькам треба йти працювати. Можливо, дитина не може бути в великому колективі, це мається на увазі комунальний заклад, дитячий садочок. З якихось там причин, де великі групи, це за станом здоров'я. Ми звикли до того, що дуже часто говорять лікарі, що ваша дитина не може бути в дитячому садочку за станом здоров'я. Як знайти вихід? Один з таких виходів це, виходів – це приватний дитячий садочок. Але батьки повинні пам'ятати, що діти в такому садочку повинні виховуватися так, щоб вони були адаптованими до життя. І пам'ятати, що з дитячого садочка дитина перейде в школу, де вона зустрінеться з таким же великим колективом, з такими же інфекціями, які дуже різноманітні. Більше того, що вона потрапить в певні умови виховання. Якщо в школі холодно, то в ній холодно. Якщо ми дитину виховували в тепличних, скажімо так, умовах, а дитина прийшла в школу і в класі буде холодно, то ми від цього нікуди не дінемося.
Тому я думаю, що батькам дуже уважно треба вивчати умови виховання. Я вже не говорю про розвиток здібностей дітей, про там дотримання якихось методик. Я вважаю, що методик декілька повинно бути обов'язково в дитячому садочку, так і в комунальних закладах, для того, щоб діти могли з різним рівнем розвитку, з своїми здібностями розвиватися. Тоді, я думаю, буде успіх. Тому треба підійти дуже всебічно і за станом здоров'я, і за умовами, і перспективу обов'язково прорахувати на п'ять кроків вперед, як в подальшому дитина, коли вона досягне шкільного віку, як вона піде в школу, що буде. І, звичайно, дитячі садочки приватні повинні на це теж звертати увагу.
Дякую, дякую за цікаву бесіду. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.